Вітаю любителі шахів, грає проти Кебіча. Пуерто-Ріко, рейтинг 1898. Староіндійський початок. Поч-поч, початок. Е4 можу зіграти. Мене дурості хватить на це. А ти туди. Ну, окей. Ну, давай H4. Ще трошки простору захопимо. Так. Бити я не хочу. Коня куди вести я не знаю, поки так. Ні, тут я візьму. Тут я візьму. Кудись коня вести. Ну, якщо нападу. А ти тут б'єш. Да уж. Ну, могло бути і гірше, так вам скажу. Він забув про коня просто. Я подумав, що тут подвійний удар, але потім бачу, що тут і в мене подвійний удар. І вже без чорнопольника я не знаю. Оці от поля чорні. Скажеться це тобі, не скажеться. Побачимо. Ще тут, звісно, пішечка, і твої пішечки підуть вперед, то це проблема. Міні така. Думаю, яку туру забрати? Ну, цю треба брати, очевидно. Щоб я витратив темп на розвиток фігури. Та-та-та. Та треба швиденько вводити в гру кобилу. Да-да-да. Поїхав.
Атакує. Так, я зрозумів, тут то мене будуть ловити, да? Типу, так. І ходів нема в мене. Погано. Якось так. Ну, треба пішечки рухати. От у нього все класно стоїть по центру. Б5, якось, мені здається, повільно, ну, його справа. Якщо я так піду, то він піде так. Ми отримуємо якесь поле. Будемо це все блокувати. Хочу, щоб він якось висказався. Чи за, чи проти він. За кого ти? Джоні. Джоні, лакасти їсти мелока. Так, а може коня кудись? Отак, типу. 5, да, підеш? Такий неприємний тип, а? Викорочується. І все. Добре, в нас є ідея. Кінь F5. Кінь туди. У нас є ідеї. Ми будемо їх проводити. Хоча тут тут, тут там, тут тут. Гад такий, а? Такий гад, а? І не можу я тут красиво все зробити по-своєму. Типу сюди, він сюди прийде. Давай поки слоном нападемо. Може так зіграє. Може. Все рівно зараз буде чіплятися, приберу коня, буде лізти. Куди його не просять. Да. Кінь 5, він відразу сюди полізе. Відразоньку. І не працює тут шахи, він просто відійде сюди. Нічого нема. Тоді давай так зіграємо. По чорним полям. Да, бачите, він зразу лізе мінятись. Мабуть, це правильно. Мабуть. Він іде сюди, да.
Не бачу ходу, швидко роблю, просто щоб зробити хід. Тут може вдарю. Потім коня викину на F5. Ні, туди відразу йде. Маю бити. Не знаю, мінятись. Ферзів міняти, зараз не міняти. Хто знає. Так, вона якась фігура, але виглядає це трохи 50-50. Ну, не знаю. Чек.
Чудовенько. Може встигнути, да? Ні. Тут вже ти нікуди не встигнеш. Тут ти вже нікуди не встигнеш. І отака коробка приїхала. Фух. 66 на 60. Такий староіндійський початок, староіндійська атака. Югославський варіант. Тут я, звісно, тупанув, да. Поставив туру напроти ферзя, зазвичай це непогано. Тут різні тактики за рахунок рентгену. І я пішов, <laughs> зловився на цю тактику. Побачив, що тут дві фігури на четвертій горизонталі. Думаю, ну яку ж я від'їм тут. Продовжується варіант, і в мене ці дві тури. Думаю, добре, також на туру нападу. Так. І дві фігури за коняком.
Він прогнувся все-таки. І тепер у мене поля з'явились. Треба було кінь d4 все-таки. Знову я просто побачив, що я нападаю, і напав. Потім бачу, що він просто ж відходить ще й з темпом. Але виявляється, це не дуже добре. Все-таки поле d4 ми взяли. Під свій контроль поставили сильну фігуру нашу, найсильнішу. Василя Вірастюка поставили на d4 просто. І слона. Маріуш Пузяновський ще тут на допомогу. І давим просто по діагоналі. Що, ферзя ловив? Та не може цього бути. Я бачив на b3, а далі я нічого не бачив. Тура А3. Тьфу. Просто не бачив цього ходу. Тура А3. Коли з'їдається пішак, то зазвичай треба подумати, чи є якась за це компенсація. І тут є. Просто ферзь стоїть невдало і він ловиться. Я собі граю по полям там. Тут хотів десь вдарити, але не встигав я. Вже цейтнотні ходи пішли, чорні вже награли. Пройшов дощ і виявилося, що вони без фігури. Тут ще й в них якісь шанси, звісно, були. Два прохідні пішачки, але. Тут нічия, да? Але він втратив пішака і не втримав цю позицію на секундах. Кінь молодець, на А1 стоїть собі, все тримає. Ну і тут ще такий прикольний мат.